Вітаю вас на уроці. З вами вчителька інформатики Петрова Олена Миколаївна. Тема уроку – оператори і вирази. Операції над об'єктами виконуються за допомогою відповідних операторів. Об'єкти, над якими виконуються операції, називають операндами. Кожний оператор може виконувати операції над строго визначеними для нього типами операндів. Залежно від типу об'єктів, над якими виконуються операції, оператори групуються в арифметичні, логічні, порівняння, присвоювання та інші. Арифметичні оператори призначено для виконання операцій над числами. Якщо операція виконується над цілим і дійсним числами, то ціле число буде спочатку перетворено на дійсний тип, а потім виконуватиметься операція над дійсними числами. Результатом операції в цьому випадку буде число дійсного типу. Результатом операції ділення завжди буде число дійсного типу. До арифметичних операторів належать такі загальновідомі оператори, як додавання, плюс, віднімання, мінус, множення, зірочка, ділення, прямий слеш. Деякі операції у мові Python. Цілочислове ділення, тобто ділення без остачі. Позначка, подвійний прямий слеш. У результаті виконання операції 10,0 поділити націло на 3,0 отримаємо результат 3,0. Ділення за модулем або остача від ділення позначається знаком процента. У результаті виконання операції 10 знайти остачу від ділення на 3,0 отримаємо результат 1,0. Піднесення до степеня позначається подвійними зірочками. У результаті виконання операції 10 піднести до степеня 2, зірочка, зірочка 2, отримаємо результат 100. У мові Python використовуються арифметичні оператори з присвоюванням. Операція збільшення значення змінної на вказану величину позначається як плюс дорівнює. Наприклад, х плюс дорівнює 8 еквівалентно запису х присвоїти значення х плюс 8. Операція зменшення значення змінної на вказану величину позначається як мінус дорівнює. Приклад, х мінус дорівнює 8 еквівалентно запису х дорівнює х мінус 8.
Множення значення змінної на вказану величину позначається як зірочка дорівнює х зірочка дорівнює 8, еквівалентно запису х дорівнює х помножити на 8. Ділення значення змінної на вказану величину слеш дорівнює. Приклад: х слеш дорівнює 8, еквівалентно запису х дорівнює х поділити на 8, х слеш 8. Один із варіантів імпортування можна реалізувати за допомогою інструкції from decimal import decimal. Наприклад, можна виконати такі інструкції: from decimal import decimal. Виконується імпортування з модуля decimal. Decimal у дужечках у лапках 1,123 мінус decimal у дужечках у лапках 0,5. Виконання операції. Виводимо результат decimal у лапках у дужках 0,623. Для точного виконання операцій над числами у мові Python слугує модуль Decimal, у якому є функція Decimal. Цей модуль слід імпортувати до коду програми. Можна імпортувати модуль або його частину, наприклад, окрему функцію. Оператори порівняння порівнюють значення об'єкта, яке розташоване ліворуч від оператора, із значенням об'єкта, яке розташоване праворуч від цього оператора. Якщо умова виконується, то повертається значення true. Якщо умова не виконується, повертається значення false. Розглянемо склад, позначення та приклади використання операторів. Позначення. Подвійний знак дорівнює. Назва оператора. Перевірка, чи дорівнює. Якщо значення операндів однакові, повертається значення true. Інакше значення false. Наприклад, 23 подвійний знак дорівнює 40. Повертає значення false, тому що 23 не дорівнює 40. Позначення: знак оклику дорівнює або знаки менше більше послідовно один за одним. Назва операції не дорівнює. Якщо значення операндів не однакові, то повертається значення true, інакше значення false. Приклад. 2 знак оклику дорівнює 13, 2 не дорівнює 13, повертає значення true, тому що дійсно не дорівнює.
Операція більше, знак більше. Якщо значення операнда зліва більше за значення справа, повертається значення true, інакше false. Приклад. 5 більше за 204 повертає значення false, тому що 5 не більше за 204. Оператор менше, знак менше. Якщо значення операнда зліва менше за значення справа, повертається значення true, інакше false. Приклад: 5 менше за 204 повертає значення true, тому що дійсно 5 менше за 204. Операція більше або дорівнює. Два значки поспіль більше та дорівнює. Якщо значення операнда зліва більше або дорівнює правому, повертається значення true, інакше false. 17 більше або дорівнює 17 – true. Дійсно, 17 дорівнює 17. Операція менше або дорівнює. Значки один за одним. Менше дорівнює. Якщо значення операнда зліва менше або дорівнює правому, повертається значення true, інакше false. 43 менше дорівнює 17? Ні, false. Тому що 43 і не менше, і не дорівнює 17. У мові Python використовуються такі логічні оператори: not – ні, or – або, and – і. Вони виконуються над даними логічного типу, які мають два значення: true – істинне, false – хибне. Результати виконання логічних операторів. Якщо x та y false, тоді not x буде true, x or y false, x and y false. Якщо x true, y false, not x буде false, x or y true, x and y false. Якщо x false, y true, not x буде true, x or y буде true, x and y результат false. Якщо x true та y true, not x false, x or y true, x and y true. Із таблиці видно, що оператор not є унарним, тобто діє лише для одного операнда. Результатом його виконання є значення, протилежне значенню операнда x. Результатом виконання оператора OR є значення false лише у тому випадку, коли обидва операнди мають значення false. У всіх інших випадках отримується значення true.
Результатом виконання оператора AND є значення true лише у випадку, коли обидва операнди мають значення true. У всіх інших випадках отримується значення false. Оператори над послідовностями виконують операції над списками, кортежами або рядками. Розглянемо таблицю операцій над рядками. Операція об'єднання позначається знаком плюс арифметичною операцією додавання. Приклад. У результаті виконання операцій над рядками текст послі додати текст довність, отримаємо результат текст послідовність. Операція повторення слугує для повторення послідовності задану кількість разів. Позначається зірочкою. Приклад. Текст AB, зірочка 5 помножити на 5. Результат текст AB, який повторено 5 разів. Операція перевірки входження послідовності одна до іншої позначається in. Приклад. Якщо одна послідовність входить до іншої, видається значення true, інакше false. Виконання in результатом виконання операції повертає значення true, тому що є такий текст, як виконання у другому тексті. Оператор in результатом виконання операції є значення false, тому що перший текст не входить до другого. Операція перевірки на невходження однієї послідовності до іншої позначається not in. Приклад. Byte not in bit повертає значення true, тому що byte дійсно не входить до тексту bit. Byte not in byte і bit повертає значення false, тому що byte входить у другий текст byte і bit. Над рядками можуть виконуватися також дві операції з присвоюванням. Операція об'єднання з присвоюванням позначається як плюс дорівнює. Приклад S має значення арифме текст. Дія S плюс дорівнює і додаємо текст тичні. Print S виводимо значення S. Отримуємо результат текст арифметичні. Операція повторення задану кількість разів позначається як зірочка дорівнює. Текст S має значення NP. Виконуємо дію S зірочка дорівнює 6. Виводимо значення S, отримуємо результат 6 разів повторено текст NP.
Оператори використовуються у виразах. Поняття виразу в програмуванні аналогічне поняттю виразу в математиці. Вираз мови програмування складається із операндів, операторів, круглих дужок та визначає порядок виконання операцій над даними. Операнди виразу – це змінні, константи, функції та методи. Найпростіший вираз складається з одного операнда, наприклад, константи або змінної. Залежно від типу операндів і операцій, що використовуються у виразі, розрізняють вирази. Арифметичні – результат отримуємо арифметичного типу, логічні – результат отримуємо логічного типу, рядкові – результат рядкового типу. Для кожного типу операцій існують чіткі правила їх запису і виконання, з якими ми будемо знайомитись поступово у процесі їх використання. Наведемо основні правила для арифметичних виразів. Не можна застосовувати підрядкові і надрядкові символи. Наприклад, вираз 2,5 помножити в дужечках а мінус b квадрат є неправильним. Його слід записати так: 2,5 помножити в дужечках а мінус b зірочка b, b помножити на b. Закриваємо дужку. Не можна записувати дві або більше операцій безпосередньо одна за одною. Наприклад, вираз а зірочка мінус b є некоректним. Його слід записати так: а зірочка в дужках мінус b. Кожній дужці, що відкривається у виразі, має відповідати дужка, що закривається. Типи операндів виразу повинні бути узгоджені. Якщо автоматично вони не узгоджуються, слід використати засоби перетворення типів, що були описані до того. Розповідали ми про це на попередніх уроках. Операції в арифметичному виразі виконуються з урахуванням їх пріоритету, а операції, що мають однаковий пріоритет, у порядку їх запису, тобто зліва направо. Цікавий факт. Python входить до трійки найбільш значимих мов у сфері машинного навчання та аналізу великих обсягів даних. Як універсальна мова, Python має деякі застосування практично скрізь, навіть в ігровій індустрії. Сьогодні на уроці ви дізналися, який тип даних отримується після виконання операцій ділення, який тип результату отримується після цілочислового ділення. Можете пояснити сутність арифметичних операторів з присвоюванням. Знаєте, які існують типи операторів, а також у чому полягає сутність ділення за модулем. Можете пояснити сутність оператора знак оклику дорівнює.
Знаєте, як виконується логічний оператор AND і можете пояснити сутність оператора OR. Можете навести операції, які виконуються над рядками, і пояснити сутність операції повторення рядків. Можете навести приклад перевірки входження одного рядка до іншого. Поставили вподобайку Олені Миколаївні, написали коментар. До наступних уроків. Пока-пока!